Усіх вітаю на своєму каналі. Починаємо відео вже традиційно зі сніданку. Сьогодні буду готувати солодкий сніданок. Колись я дуже часто готувала саме солодкі каші з якимось варенням або просто фруктами, медом, горішками. Зараз набагато рідше, але, як ви розумієте, з дітками частіше, ніж зазвичай. Готую сирники. Це моя улюблена страва. Я дуже полюбляю сирні продукти, йогурти, кефір, сир кисломолочний і все, що пов'язане з молочними продуктами. Тому дуже люблю такі страви і готую на сніданок, щоб хоча б не на вечір. Вже я ділилася рецептом, тому не буду повторюватися. Хотіла лише показати, як зі мною готує мій син. Дуже все просить перемішувати, додавати. Йому цікавий цей процес, він <laughs> такий, знаєте, задоволений постійно ходить. Ну, трошки буває, що, наприклад, дивиться мультики, задивляється і потім перестає робити, ну, але я до цього нормально ставлюся, він якби пробує лише і просто проводить зі мною час. Я не змушую там якісь домашні справи нікого робити. Але якщо, наприклад, дитина виявляє бажання, то, звичайно, я підтримую це. Дочка, ну, я не знаю, можливо, пізніше буде, поки що нічого <laughs> не проявляє якогось бажання. Як вона сказала, мама, ти мене народила дуже повільною і лінивою. <laughs> Це її цитата. Ми дуже сміємося з таких перлів дитячих, що вони видають, просто можна на цитати розбирати. Ось, зараз буду смажити на олії і прикрашати все це сметанкою, смачним варенням, а також ягодами.
Смачного тим, хто зараз обідає або снідає. І ми переходимо до наступних наших справ. Після сніданку накопичилися деякі побутові хатні справи, потрібно з ними зараз і попрацювати. Багато накопилось іграшок внизу, і я вже не знаю, чесно кажучи, куди їх діти. Подарували Мирону на день народження дуже багато нових іграшок, конструкторів. І, знаєте, постійно в хаті якийсь такий обіг цих іграшок, якими вони вже навіть і не граються. Раніше я ховала в коробки, і зараз так і є, у мене дві великі коробки стареньких іграшок, але вже я бачу, що і серед нових є така кількість іграшок, якими дітками не граються. І якби і не подаруєш комусь, тому що це типу вже як беушні іграшки, і я не знаю, чесно кажучи, що з ними робити. Можливо, ви мені порадите, як ви вирішуєте це питання. Одного разу мені моя кума порадила просто помінятися з якимись іншими дітками, але, чесно кажучи, у нас тут особливо таких немає друзів серед діток, щоб спілкувались аж так близько. В основному це на майданчику і такого немає, що там хтось виносить свої іграшки, всі граються або тими, які на вулиці, або кожен своїми. Тому я не знаю, можливо, якби ми жили десь там в селі якомусь, де поближче і побільше діток, і всі один одного знають, або таке середовище, що маленький будиночок, всі один одного знають, то так, але так я навіть не уявляю, <laughs> як можна винести на двір і роздавати свої іграшки. Деякі дітки продають свої якісь цяцьки, які там уже перестали бути для них цікавими, але то вже діти постарше, ну і, як ви розумієте, у нас їх така кількість, що продавати можна довго, та я й цьому не зацікавлена. Але і викидати теж не хочеться, бо ще підростає наймолодший. Словом, я чекаю ваших порад, коментарів. Можливо, ви щось мені підкажете таке, про що я зараз забулася або не подумала. Я зараз намагаюся скласти, як то кажуть, посортувати. Тут у нас посудка дочки, теж так зберігаю в таких контейнерах, це дуже зручно. Вони, ну, як ви розумієте, не ламаються, не б'ються, на відміну від пакетів не рвуться, тому в таких контейнерах у нас це все зберігається по всій хаті, під меблями, всюди. Тож, якщо ви десь на відео побачите <laughs> шматочки якихось іграшок, конструкторів, то не судіть строго, бо буває так, що я по 10 разів на день це можу там звідти діставати і все рівно все не дістану. Ну і, звичайно ж, час від часу доводиться мені це все перескладати, не дітям, а саме мені, ну або чоловіку, тому що Вони запихують <laughs> все підряд, і там уже, знаєте, такий хаос, приносять щось зі своїх кімнат. У нас таке правило, що сильно багато на першому поверсі, де якби наша вітальня, не заносити. Але, як ви бачите, правило не дуже виконується. Ну, вони ось, наприклад, мають тут такий конструктор, я навіть не знаю, як це називається, чи це гараж, чи це якийсь там парк. Один раз вийняли його, пограли один раз, просто перевернутий далі лежить. Місце займає, ясне діло, я вже і так пожертвувала половину вітальні під їхні іграшки. Хоча тут мали би бути зовсім інші речі, ну, але як є. Я вже всі нижній ярус просто віддала для дітей, і на другому поверсі в них теж така якби є спеціальна частина меблів для їхніх іграшок. І вони все більше і більше <laughs> захоплюють якихось меблів. Я вже так боюся, що скоро до книжок дійдуть. У мене просто така бібліотека є, яку я сама склала, і якісь книги, які дуже важливі, дорогі, там є і мого батька книги. І якось не хочеться, щоб вони до них добралися, знаєте, щоб не малювали. Тож я їх повище так поставила, але все рівно вже бачу, син дістає, підставляє стілець і дістає. Нікуди не заховаюся, одним словом, троє дітей. Протираю пил. Взагалі дуже зручно, що тут є ці фасади зі склом, тому що якби це була відкрита полиця, тут однозначно би було брудніше. А так я дуже рідко там всередині протираю, просто розставила як є, і ніхто не відкриває, особливо там. Лише тут ось стоїть дитяча копілка <laughs> для того, щоб син збирав якийсь дріб'язок. А це я показую вам іграшки, які я колись шила ще до дітей. Було в мене багато вільного часу, діток не було, і я ось <laughs> такі речі майстрила. Бачу, зараз дуже сильно популярні такі українські ляльки. Дуже мені це все подобається, я підтримую таких рукодільниць, ви розумнички, і старайтесь далі, це дуже красиво. Колись я теж захоплювалась, і це, по-перше, це дуже захоплює, по-друге, це неймовірна краса, це творчість, ти проявляєш себе. Ех, але зараз такої нагоди в мене немає, тому я стараюся розкошувати <laughs> тим, що є, і навіть просте прибирання. І зараз навіть просте прибирання для мене це спосіб відключити думки, подумати про щось хороше, навіть просто про прибирання. Це теж для мене відпочинок. Показую вам цей комод IKEA, не дуже він якісний, хоча ціна на нього ще раніше до війни була величезна.
Будемо варити щавльовий борщик. І спочатку ставимо курку на вогонь, тому що це домашнє і треба довго варитись. Свекруха передала курку домашню. Я взагалі не купую, тому що вона дуже довго вариться. Ну, в основному купуємо такі магазинні кури, які швидко готуються. Хоча я розумію, що корисніше домашня курятина. Але це теж розкіш мати стільки часу і довго стояти біля плити. Це хіба що, напевно, варити в мультиварці, щоб просто над цим супом не стояти. Зараз я нарізаю овочі. Тут у нас картопля, цибуля, морква. Буду кришити цибульку, а також дрібнити моркву, але не буду робити підсмажку, тому що курка, ну, жирнувата, не потрібно стільки вже жиру в цей супчик. А також маю сьогодні вільний час. Зараз на фоні спить мій синочок, і поки він спить, хочу скористатися нагодою і розібрати холодильник. Передала свекруха багато різної зелені, потрібно з нею зайнятися, помити, висушити і дещо хочу заморозити. А також ставлю на вогонь яйця відварюватись. Напишіть, як у вас одразу додають яйця до борщу, чи уже кожен собі по факту, тому що я знаю, і так, і так готують, але я особисто відварюю і потім одразу додаю до зеленого борщу. Ось такий красивий щавель. Багато його буде на кілька разів. Зараз його перемиваю і буду подрібнювати. До речі, свекруха вже подбала про мене, дякую їй, помила, але я все рівно дещо перебираю, тому що кілька днів зелень була в холодильнику, можливо, десь якийсь листочок підгнив, щоб, власне, вже все було гарне. А полегшити висушування і прискорити цей процес допоможе ось така сушарка. Власне, це така центрифуга для зелені. За допомогою неї вся ваша вимита зелень швидше стікає. Це дуже зручно, навіть перед просто салатиком, коли ви щойно помили зелень, просто швиденько покрутити і вода стікає. Купувала таку штуку. Ну що, щавель я вже посушила, можна сказати. Зараз буду іншу зелень перемивати, тому що давно <laughs> привезли і я все ніяк не дам їй раду.
А ще бачу, що цілий пакет з петрушкою, добре, що помітила, вона ще не почала жовтіти, тому швидесенько перебираю. Ми стільки петрушки зараз не з'їмо і за два, а щоб вона не зіпсувалася, буду морозити. Напишіть ви мені, чи ви морозите зелень і яку, які ще <laughs> речі, продукти ви заморожуєте. Загалом у нас є величезна морозильна камера, я її один раз уже показала, але, на жаль, наш майстер ще досі її не відремонтував, і в цьому сезоні ми, на жаль, залишилися без фруктів. Хотілося б заморозити на зиму дітям якісь ягоди, але сезон проходить, а майстер все ще не відремонтував. Тож я засмучена, але не знаю навіть, як сказати. З одного боку, різна може бути ситуація взимку, і електроенергії може не бути, і може навіть і не варто було б щось заморожувати. А з іншого боку, надіятись треба на краще, і все-таки є малі діти, хотілося б якісь смаколики для них заморозити. Тим часом уже відварилась трішки курка, я додаю туди картоплю, і воно там далі буде варитися. А я нарізаю зелень. Коли в мене більше часу, то я складаю листочок до листочка, а так як я хотіла вже дуже швидко встигнути, поки син спить, і ще потрібно було знімати, теж це займає час переставляти камеру, то вирішила вже <laughs> як-небудь складати і просто ось так ножем дрібнити. І ви знаєте, нормально все вийшло. Зручно заморожувати в зіп-пакетах, потім я так видушую повітря і виходить фактично як вакуумне зберігання. Додаю моркву та подрібнену цибульку, не засмажую, тому що вже є курочка в самому супі.
Так, ну що, заготовки щавелю я зробила. Це буде на два рази якраз. І зараз на борщ буде. Буду зараз чекати, доки приготується м'ясо та картопля до кінця. І тоді додам уже щавель і яйця. Напишіть, будь ласка, чи у вас по традиції додають одразу яйця в борщ, чи після того, як приготується. І, наприклад, у нас ніколи не додають сметану одразу або вершки, але я знаю, що в деяких регіонах одразу в кастрюлю додають сметану. Додали зелень, ще хай трохи собі кипить, а поки що я займуся яєчками, почищу, натру і буду додавати в суп. Останнім часом дуже рідко готуємо супи, борщі, тому що це якби перші страви і вони зазвичай гарячі, а оскільки спекотно, то нічого не хочеться. Але діти мої полюбляють перші страви, бо я їх готую не так часто. В основному це якийсь гарнір, м'ясо та салат. Ось такий варіант, а вже супчики рідше ми їмо. І нормально якось нема такого, щоби там щось не їли, в основному все їдять. Додаю яйця і цього разу вирішила одразу вершки додати в борщ, і вийшло смачно. А ще напишіть мені, чи ви пробуєте страви, тому що я з категорії людей, які ніколи не пробують. Я вже фактично <laughs> розумію, чи я пересолила, чи не досолила в кінці <laughs> приготування, вже коли ми смакуємо. Ось така я людина. Я знаю, що є такі, але моя свекруха дуже здивувалась. І такий у нас обід, ще додала зелень, сир, чорний хліб. Після обіду вирішила зібрати прання, вже висохло, і буду ставити нове. У нас це постійний процес, можна безкінечно знімати. І дивіться за одну секунду, як швиденько все мій синочок мені допоміг скинути. <laughs> Дуже він полюбляє цей процес. Ще за кадром таких було два рази, але я вже вирізала той шматок. Перескладаю і одразу так по категоріям, що моє, що чоловіка, що дітей, потім буде швидше розносити по своїх місцях.
Розбираю цей кольоровий бум. Дуже не люблю, коли тут все наставлено. В основному наставлено після приготування, але я стараюсь одразу все розкласти, бо мені так легше дихати. Я не люблю ось цього такого буйства фарб. Але як є, вже <laughs> це кухня, потрібно розуміти, що тут ідеальної чистоти не буде. І взагалі мені так дуже дивно, коли, наприклад, продають якусь кухню і там нічого немає, все так вилизано стоїть, жодної навіть чашечки немає. Ну, такого ж не буває в реальному житті. Але багато хто на цю картинку ведеться. Тут головне, знаєте, розуміти, що все ж таки якась неідеальність повинна бути, бо в процесі життя іншого, ну, важко уявити. Мию усе содовим засобом, купувала його в магазині Аврора, саме те, здається, називається, також він є в червоному маркеті. Натираю, він дуже гарно піниться, але в той же час немає запаху. Це просто ідеально для мене, бо, як я вже говорила, я не можу передати запах. До речі, нещодавно мені поступила пропозиція прорекламувати якісь парфуми, пахучки, гелі пахучі, і я відмовилася, тому що ну, я пропагую зовсім інше. Я не можу дихати ось цими важкими освіжувачами, і тут буде дуже недоречна така реклама на моєму каналі. Хоча, можливо, продукт і хороший. Все натерла, все протерла, все помила. Тепер тут чистота і краса, чим я дуже задоволена. Встигнула буквально за хвилинку прибратися, як проснувся син, і вже ми потім збиралися по своїх інших справах. Хочу вам подякувати за те, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. А ще сподіваюсь, що змотивувала вас на хатні й домашні справи. Радійте тому, що ви маєте. Навіть ведення домашнього господарства сьогодні – це величезний подарунок. Дякую вам за увагу, бережіть себе, скоро зустрінемось.